Привіт! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Таємниця дідуся Ведмедя». Але перед цим обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропускати нові казочки. У великому сосновому бору жив собі чималий ведмежий рід. Малі ведмежата, рідні та двоюрідні братики й сестрички, дуже любили гостювати у свого дідуся ведмедя. Цього літа вони зібралися всі разом, від найбільшого до найменшого. Каштанчик, Плямко і Стрибунчик, Квітка, Цукерочка і Шоколад, Крутелик, Пиріжок і Лілея. А наймолодша серед них була гарненька Крихітка. Ведмежа садиба, де дітвора любила відпочивати на канікулах, була справжнім райським куточком. Тут для них були всі розваги. Ведмежата будували собі хатинки, каталися на велосипедах, купалися в струмку, що протікав неподалік від дідусевої оселі. Та найбільше вони любили вечірні години, коли, повечерявши, сідали тісним колом на розстеленому килимі навколо дідуся ведмедя. От і зараз ведмежата принишкли, приготувавшись слухати цікаві історії. Ну що ж, малече, готові до чарівної подорожі? Тоді сидіть усі тихенько, мій чарівний килим вилітає до країни казок. І дідусь став розповідати. Історії тривали довго-довго, аж поки на небі не з'явилися перші зірки. І, слухаючи їх, навіть дерева в лісі стали перемовлятися між собою і танцювати. Наче ці оповідки відчиняли двері до країни мрій. Якось увечері, коли настав час сказати на добраніч, дідусь ведмідь таємно мовив: Завтра ми підемо з вами на полювання за медом. Я знаю місце, де мед має надзвичайний смак. Рано вранці, щойно сонце піднялося над видноколом, всі ведмежата, а їх було 10, вже вишикувалися біля кімнати дідуся ведмедя. Прокидайся, дідусю! Загукали вони. Каштанчик допоміг взутися старому. Гей, не так швидко, бурчав дідусь ведмідь. Подай мій кашкет.
Дідусь ішов повільно, а його онуки бігли попереду. Він ледве встигав за ними, аж захекався.
Почекайте, не так швидко.
Цукерочка подала йому лапу, і старий усміхнувся.
Дякую,
сказав він. Раптом на перехресті дідусь ведмідь зупинився і почухав потилицю. Він був дуже розгублений.
О Боже, я не можу згадати, у який бік іти далі.
Не хвилюйся, дідусю, заспокоїв старого Пиріжок. Покажеш нам мед іншим разом.
Ні, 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 я згадав. Ходімо.
І всі попрямували тепер уже вслід за ведмедем звивистою стежкою.
Ось ми і прийшли,
пробурмотів Клишоногий.
Прислухайтесь. Чуєте тихий гомін?
Бджоли! Хором вигукнули ведмежата. Дідусь ведмідь зробив іще кілька кроків, надягнув окуляри і подивився вгору. Біля дупла ялини на сонці сяяла велика куля дикого меду. Цукерочка й Шоколад підскочили, щоб спіймати золоту кулю. Дідусь ведмідь ласкаво усміхнувся.
Стривайте, не так швидко. Бджоли можуть вас покусати. Ми їх приспимо, якщо заспіваємо колискову.
Ведмежата найсолодшими голосами замугикали разом із дідусем. Люлі, люлі. Повільно, дуже повільно вітер підхопив мелодію. Невдовзі дідусь ведмідь припинив співати. Ведмежата й собі замовкли.
Тихо, тепер твоя черга, Каштанчику. Вилізай мені на плечі і візьми шматочок стільника з медом. Але будь дуже обережним, щоб бджоли тебе не покусали.
Плямко і Стрибунчик допомогли Каштанчику обережно залізти на плечі старого. Усім здалося, що час зупинився. Навіть птахи перестали співати. Каштанчик здійняв догори обидві лапки і простяг їх до дупла.
Ось він, я тримаю його,
прошепотіла ведмежа.
Він схожий на сонце.
Стільник був жовтий і нагадував справжнє золото. Ведмежа родина невдовзі повернулась додому. Маленькі ведмежата нетерпляче облизувались.
Дідусь ведмідь розстелив килим, і онуки сіли навколо старого. Потім він дав кожному по шматочку меду в стільниках. Від задоволення ведмежата заплющили очі. Дідусь ведмідь, насолоджуючись, теж смакував медом.
Цей мед має смак щастя. Я ніколи в житті не їв смачнішого,
промовляв він. А посмакувавши, узявся розповідати онукам нову цікаву історію.
Колись давно жив собі старий ведмідь, і було в нього 10 маленьких ведмежат. Ви його знаєте? Він був найщасливішим ведмедем у світі.
Але ведмежата не дали дідусеві закінчити. Вони кинулися йому на шию і стали ніжно обіймати. Якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропускати нові казочки.